Якийсь такий привкус там. Ну просто побачив, що прийшли блогери, став шаурмою, а вийшов без телефону. Дуже гарне місце.
Так, дуже-дуже смачно.
Але, в принципі,
Блін, ну реально, дивіться, скільки там взагалі одна капуста.
Так, і ще дуже не подобається те, що ми очікували протягом двадцяти хвилин. Це дуже довго.
от там мені взагалі сподобалось. Ну, райончик тут, звичайно, такий собі. Гарна шаурма за свої кошти. Хто живе в місті Дніпро, той знає, в принципі, що це за місце. Все, аварія, аварія зараз буде.
Так, всім привіт.
Всім привіт!
Сьогодні ми куштуємо в дьонері шаурму.
Да, де найсмачніша шаурма в Дніпрі? П'ять місць ми вибрали. Перше Do Do Doner, друга Пітер, Petter, Петрик, я не знаю, як він правильно називається. Третє це Habibi, там кажуть, дуже, дуже, дуже смачна така шаурма. Я не знаю, ми там декілька разів були, ну зараз будемо порівнювати. Ось.
Потім шаурма, яка напроти Макдональдса в центрі, і також шаурма, як її називають, в підвалі.
Напроти Європи вона, там в підвалі внизу, да.
Так.
Ось така в мене грецька, а в тебе тейсті.
Тейсті.
Будемо зараз куштувати, як воно. В такому ж салафані, я не знаю. Не, не, не дуже воно якось добре буде смакувати.
<laughs>
Ну, зараз спробуємо. Я взагалі почав з задниці їсти.
Ну, мені розмітаєш, бо я не можу. Мені незручно.
На, тримай. Зараз спробуєш мою шаурму. Скажеш, як вона.
М, смачно.
А в тебе? В тебе смачніша.
М.
Вона й дорожча. На. <laughs>
Вони однаково, до речі, коштують по сто п'ятнадцять гривень маленька.
Скільки вона вийшла? сто п'ятнадцять. Ну що в мене тут? Лаваш, він такий якийсь дуже сильно піджарений, мені здається.
Так.
Він такий жирнуватий. Картопля, що в мене тут ще?
Огірки, помідор, салат, петрушка.
Огірки, помідори, ну, м'ясо, але його там взагалі не видно, не видно, воно ж тут десь під лавашом, це треба ще добратися, зробити декілька таких кусів.
Угу.
Ми там думали поїсти біля закладу, але там тільки одна лавочка, воно постійно зайнято, і бочка для куріння, і все. Оце такий мінус, мені здається. Там би зробити якесь таке, типу, спейс-бару такого, де можна ще випити, сісти, поїсти, і буде взагалі смачно.
Так, це точно. Не знаю, мені забагато, дивись, скільки цієї капусти.
Ага, да, там капусти взагалі більше, ніж шаурми, ніж лавашу.
Угу. Угу.
Це як турецька шаурма. Раніше в центрі була у нас. Я там, коли працював, ми ходили, Купляли турецьку шаурму, тільки там капусти було дуже-дуже багато, а я потім перестав там купляти. Ну, на перший раз, в принципі, сто п'ятнадцять гривень, це недорого.
Непогано. Так, воно смачно, але мені не подобається такий лаваш, я більш полюбляю лаваш, який йде у звичайній шаурмі, а не оцей кругленький.
Класичний, він не розпадається. А цей розпадається, падла. Він такий м'який і жирний, да, і ось м'ясо, у мене такий кусок м'яса.
Ще м'ясо випаде. <laughs>
Ось він випадає просто.
М, він на блинчик схожий.
Угу, да-да-да, точно. Ну він смачний. Отак от один раз можна з'їсти і наїстися.
Так.
От якщо голодні після роботи, після якоїсь учоби, якщо хочете поїсти, то в принципі так забігли, купили собі.
Так, це дуже смачно. В мене також тут е, соус якийсь, потім е, також картопля, дуже багато салату і огірок я бачу, і все.
І нормально.
Так? А, ну і м'ясо.
Ну в тебе є якийсь соус такий сирний, чи що воно таке, я не знаю.
Ну, він, м, як в цьому, як в Макдональдсі, оцей Біг Тейсті, там такий самий соус розовенький.
Ні, там не такий.
Ні?
Не такий там соус. У мене взагалі соус, який в мене соус? Ну не знаю, це не соус, це якийсь майонез і все. А, ну, ну в мене теж капуста, дивись. Скільки, скільки капусти?
Так я одну капусту їм.
Я одну капусту їм, і помідор, і трішки м'яса.
Ну, цьому досить. <laughs> На що ти хотів?
<laughs>
А все. Все.
Упаковка мені така, вона, в принципі, і прикольна, вона така велика, в принципі, зручно десь їсти, але те, що вона і велика, це і мінус, бо в мене руки всі жирні просто. Я не знаю, за що мені хвататись.
А в мене ні, в мене все ок.
Якщо б був звичайний той пакетик целофановий, зверху б трішки майонезу чи соусу, як на автовокзалі турецьку шаурму роблять.
М. А вона мене запитала з собою чи зараз. Я сказала з собою. Тому, може, вона через це і не зробила?
Ну, все одно. Ні-ні-ні.
Чи про минулий раз також було ось так з, з М.
Нам це також так завернули. Ми просто не перший раз там їмо. Ось.
Зрозуміло.
Але, в принципі,
Блін, ну реально, дивіться, скільки там взагалі одна капуста, да? Дивись, реально одна капуста.
ну да, треба ж мені пів лиця просто відкусити шаурмою. <laughs> На відео.
Так, іде м'ясо.
Ну, скільки ти поставиш шаурмі?
<laughs>
Кажи.
Ну, зараз три. Ну, що це? Одна капустка. Реально їм одну капустку.
Угу.
Я не козочка.
Не кушаємо тільки одну травичку, нам м'ясо потрібно.
М, Так. Тут є м'ясо, але щось маловато.
Ну, коротше, я поставив би теж десь трічку, може з натяжечкою четвірку, тільки за те, що вона коштує сто п'ятнадцять гривень.
Ну, мені маловато.
Якщо дійсно в кармані сто п'ятнадцять гривень треба десь поїсти, нормально забігли, купили собі. І досить.
Так, і все.
Ну, в принципі, що, погнали до іншого закладу, подивимося, як там готують.
Так.
До Петрика, Пітера, Пітера Паркера.
Пітер. <laughs>
<laughs> Погнали. Все, прийшли ми до Do Do Doner.
Нельзя туди. З до Дьонера.
З Do Do Doner, да.
До Petter. Petter?
Petter.
Petter.
Petter чи Пітер, я не знаю. Коротше, будемо гуглити, ще не знаємо, як воно правильно там називається.
В мене, як, яка вона?
В тебе з морепродукти, а в мене, в мене італійська з ананасами.
З морепродуктами, а там італьянська, там
Я не знаю, що там за м'ясо.
курка вона.
Курка, да, в мене курка. Ну, да, і тут і зверху полили соусом нормально, не те, що от до дьонери.
Воно тут зверху соусом полило.
І тут лаваш хоча б нормальний. Ну, в тому, в тому плані, да, що він не такий, знаєте, він не розсипається в мене в руках.
Щось там я сам додам. <laughs> Ну, зачекаю, ми ще не доїли до кінця.
Угу. Перший шматочок я вкусив. Вони, кстати, на мангалі все роблять, дуже смачно пахне. Єдине, що капуста чогось у них там на полу лежить, я не знаю чого. Ну, ми не Ольга Фреймут. Ми прийшли смачно поїсти.
Так, і ще дуже не подобається те, що ми очікували протягом двадцяти хвилин. Це дуже довго.
Угу. Ну, я думаю, в них там багато інтернет-замовлень, тому ми, в принципі, так і чекали.
Стояли, чекали. Ну, у них ще є доставка своя.
Угу.
Якась там написано було на цьому.
А ну, диви, що в мене? В мене є курка, ананас, курка, да.
Я бачу ананас. <laughs>
Ну, я не знаю, тут, в принципі, напевно, що буде так складновато, в принципі, побачити. Ну, на перший погляд, не так-то, в принципі, і погано. Мені подобається. Єдине, що по цінникам там трішки дорожче. Тут я відкусив нормально так м'ясо, взагалі тут буде видно, напевно, що м'яса дуже багато. Ну і хлопці, в принципі, такі приємні працюють. Гарного дня, там, добрий день, в принципі.
Жіночка тут така добренька. Не забудьте за серветки.
Угу. Угу.
Що там щось є? А, ні, це ця, не знаю, як українською щупальця.
Щось таке. Щупальця.
Оно.
Осьмініга. Ага.
Хочеш?
Спробуй там.
Угу.
Угу. Да.
Лаваша, правда, дуже багато.
Ну так це й добре. Це й добре, бо він не розсипається.
Бачиш, один лаваш.
Як ото. Блін, ну в тебе такий з морепродуктами, він такий смачний.
Так, але він дуже дорогий, він щось двісті тридцять гривень коштує.
А в мене вийшло на скільки?
Оце от маленька.
На сто тридцять п'ять, да, десь?
Так, у тебе сто тридцять п'ять.
Ну, це в мене нормально сто тридцять п'ять, якщо хочете не їсти, то прийшли, замовили на сто тридцять п'ять гривень собі, і все, в принципі, там поїли. Я думаю, на години-дві вам, в принципі, вистачить. Ну, такий гарний фастфуд. І лавашик, лавашик взагалі дуже крутезний. Ну, я по...
Так, оцей лавашок мені подобається.
Ну, я поставив би цій шаурмі, я не знаю, десь, напевно, що. Ну, м'ясо п'ятірочка, хлопці гарно зробили. Лавашик десь теж п'ятірочка, він не розсипається. Ціна, ну, в мене, в принципі, влаштовує. сто тридцять гривень, я думаю, в будь-яку шаурму, якщо зайти, там десь сто тридцять, там сто п'ятдесят гривень буде коштувати. Ось.
Мені також сподобалась моя шаурма, смачна. Єдине, що мені не подобалось, те, що ми очікували, правда, так довго. А так, мені здається, п'ятірка на п'ятірку з п'яти. Морепродукти, їх начебто багатенько, я вон бачу знову цей, як він називається, щупальця. Не бачу, видно там чи не видно. Ще якийсь соус, хоч спробуй, такий солоденький.
Соус.
Угу. У мене курки тут нема.
Ну, на, спробуй мою.
О, да, давай.
А, я весь в соусі. Знову, другий, другий раз.
Так, я також.
В принципі, третій, п'ятий, напевно, що і шостий буду.
Так в тебе там ще яйцо є? Чи що це?
Ну, в принципі, я задоволений. Крутезний заклад, єдине, що там квадратура дуже маленька, там нічого взагалі не познімаєш. Ти заходиш одразу просто є касир, робиш замовлення, да, виходиш і, ну там, я не знаю.
Так, і все. Типу, ось касир вже, ось тут в тебе холодильник з напоями. Ну і, с- і справа просто якась е, стінка стоїть, щоб не було видно, як вони там готують е, далі на мангалі все.
Ну, як вони там працюють, да, і все. А так, в принципі, дуже смачно. Я думаю, що ми будемо, в принципі, приходити. Ну, не так часто, бо ми, в принципі, не так часто їмо і шаурму, але заклад прикольний, мені подобається. В
Тут є мідії, кальмари є, вісьминіг.
принципі,
Теж якесь м'яско ось є. Тільки я не дуже розумію, що це за м'яско.
не знаю, зараз будемо доїдати і, да, і їхати вже до центру нашого міста.
Це кальмарчик.
Будемо дивитись, як готують в центрі в закладі Habibi. Подивимось, як там працюють хлопці та дівчата. Прийшли, погуляли ми тут трішки.
Пішли забирати його.
Ти в камеру не влазиш, диви. <laughs> Покажи, яку тобі этот, пульт управління, який тобі видали.
Тримайте. Дякую. Ага.
Тут не дуже.
Дякую.
Ага, дякую.
Тримай.
О.
Дивіться, який заклад прикольний.
Видно?
А, тут не так видно.
Видно? Не видно.
Отак от видно. Habibi. Блін, ну тут прикольно, реально.
Так.
Фалафель. Шаурма та фалафель.
Що таке фалафель? Ти знаєш, ти пробував?
Ну, фалафель це, типу, те ж саме, що і шаурма, тільки там чи лаваш не такий, чи я не знаю. Ну, угу, до речі, смачно.
Що воно смачно? Mm, угу. Це дуже смачно.
Мені подоб...
<laughs>
подобається, да. Він такий, типу, знаєте, дуже натуральний, наче все з домашнього города дістали. М'яско, <laughs> огурчики, помідорчики. Ну, таке базове, ну, але прикольно.
Смачно. Угу.
Да, тут і місце таке дуже таке цікаве. Ну, такі тут багато бізнес-центрів, Босфор є. Ну, хто живе в місті Дніпро, той знає, в принципі, що це за місце.
Так. <laughs> І за всі, в принципі, бізнес-центри в цьому місті.
<laughs>
Ой.
Все, аварія, аварія зараз буде.
Та начебто ні.
Шуткую, шуткую. Але тут, в принципі, багато хто так.
Тут дуже великий двіж машин.
Угу. Що я можу сказати? От Habibi. Ну, прикольно те, що нам видали взагалі якийсь пульт. Я не знаю, я так його спробував, в принципі, в руках потримав трішки. Цікаво, що коли...
Коли ваша шаверма вже закінчує свою роботу, <laughs> коли її вже приготувала, вона починає пищати та дуже сильна вібрація йде від нього.
Ну да, типу ви вже, в принципі, можете забирати свою шаверму. І прикольно, що тут, в принципі, нам просто розділили шаверму. Ми сказали, а ну розділіть нам. Вони розділили нам на дві частинки просто одну шаурму, бо ми трохи вже так, ну, наїлись.
Наїлись.
Да. Ну і класне таке розташування, бо тут, я ж кажу, багато бізнес-центрів, тут так, в принципі, затишно, красиво, можна і прогулятися, і поїсти. Ми взагалі зараз йдемо, їмо просто. Можливо, вам тут покажемо один з бізнес-центрів.
Да, мабуть, не один, тут і два аж.
А, ну навіть два, да. Я думав, тут один тільки.
Ну, це і Босфор.
Ну тут зараз не видно буде. Це тільки якщо повернутись там, то по камері буде видно.
Ну, так.
Ну, обслуговування таке тут собі теж, ну, в принципі, непогано. Мені, в принципі, сподобалось.
Прийняла замовлення, зробила оплату. До речі, ця шаурма вийшла сто п'ятдесят п'ять гривень.
Угу.
Ну, дуже смачно.
Ну, вон там базово стандартно. А, ще якась є жуйка, Habibi жуй. Я не знаю, як вона там називається точно. Ну, я не спробував, але може наступного разу приїдемо та спробуємо.
Так, за п'ять гривень тим паче. Не дуже дорого. Зі смаком шаверма буде.
Ось. Ха-ха. Ну да, типу того. Ну що тут в мене? В мене тут взагалі те ж саме, в принципі, як і в будь-якій шаурмі. М'ясо, помідор, огурець, ну якась травичка. Ну, лаваш, до речі, такий.
О, цибуля тут ще є.
При... Лаваш прикольний.
Так.
Теж його піджарили, багато що серветок нам дали, да? Вологу серветку дали.
Ще вологу серветку дали.
Звичайно, ось серветку дали.
Да.
Ну, не знаю, мені тут більше антураж просто подобається, що тут можна зайшов отак от, поїв трішки, заплатив там скільки, скільки там сто п'ятдесят гривень, да, і пішов гуляти собі там, в принципі, містом насолоджуєшся і все.
І все. Так.
А так сказати, що вона якась така дуже крута, ну я не можу сказати. Ну, я оцінив так, в принципі, сто п'ятдесят гривень, нормальна ціна, ну, нехай буде десь там п'ятірочка, да. За смаком, за смаком, ну не знаю, за смаком я б, напевно, що, ну, десь трійка, не знаю.
Ну так, вона смачна. Мені подобається. Ну, чого?
Petter був, Petter був, був краще.
Мені більше це подобається, ніж Petter.
Ні, Petter, Petter взагалі крутезний. І, ну, так, ну, лаваш, да, прикольний теж.
Ну, не знаю.
Ну, нехай
Але ваш, до речі, не звичайний, а оцей круглий.
десь, десь теж п'ятірочка, да.
Угу.
Ну, непогано, непогано. В принципі, будемо ходити. Якщо повз будемо якось пролазити, то я думаю, що <laughs> да, в гості зайдемо, замовимо.
Будемо ще шукати.
Але я не знаю, мені здається, що зараз ми підемо прогуляємось туди до площі, там зможемо замовити, там, напевно, що краще буде шаверма. Ну, спробуємо, в принципі.
Так, там дві найкращі точки, де працює, ну, де роблять шаурму.
Найкраще, напевно, що, не знаю, перевіримо.
Так, отримали половинки дві.
Ну, не знаю, що я можу сказати.
Зараз я також спробую.
Вони всі якісь такі звичайні, тільки в Пітері було класно.
М, мені ця подобається, така смачненька.
Реально. Вони, вони всі, вони всі тупо такі звичайні. Просто м'ясо курине, просто капустка, просто лавашик.
Ну, Petter можна надати якісь різні різновиди. Там і оце з морепродуктами є, ну, типу, незвичайно.
Угу.
І от ця твоя італійська з грибочками, ой, не з грибочками, з цим вона там, з ананасиками.
З ананасом вона, з куркою, з огірком.
Так. Та і там багато вибору, там ще були багато виборів, які можна було зробити.
Угу.
Інші шаурми були.
Да, там багато. А тут, в принципі, ну, вона непогана, вона, в принципі, ситна така. Ну, те, що тут, курка є, лавашик є, майонез є, капуста, да.
Огурчик, капуста.
Ну і лаваш хоча б нормальний. В принципі, нічого не розпадається, не тече. Ну, ми просто розділили знову навпіл, да.
Навпіл.
Бо, в принципі, дві купляти, ну таке, я не знаю, я вже, в принципі, наївся. Сонечко теж наїлось, да?
Ми вже наїлися, вважаю.
<laughs>
На два дні наперед, мені здається.
Да. І тут, тут поряд тут теж є шаурма. Ми спробуємо, що тут за шаурма ще. Ну, кажуть, що тут теж така прикольна, прикольна шаурма. Я не знаю, тут буде видно, не буде. Вона там внизу, внизу, внизу знаходиться просто.
Ну, ось там ззаду. Ну, там, кажуть, також смачна шаурма.
Прям.
Вона там сама велика, мабуть, була, бо вона така длинна, довга.
Да, вона там величезна така, здоро-, здорова вона там. Ось. Ну, а тут, ну, єдине, що прикольно, що тут теж, типу, ти встав зранку, наприклад, не поїв, зайшов, купив собі шаурму, да, скільки воно, сто п'ятдесят гривень класична.
І пішов, купив собі шаурму. Угу.
Ну, я так поняв, куди б ми не зайшли, там десь сто п'ятдесят, тільки до, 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 до Дьонер там був сто п'ятнадцять у мене, ось так от десь.
Так, вона звичайна. Ну, там і шаурма була менша, ніж ця.
Угу.
І лавашик там менший трохи був.
Ну, і лавашик там був, да, інший. Ну так, ну, м'ясо непогане, огірок непоганий.
Так, соус смачніший.
Я не знаю, що можна, що можна зробити поганого в шаурмі. Це треба бути якимось, не знаю, криворуким просто.
Зробити не так м'ясо.
Ну, це максимум, що можна десь натупити.
Так.
І все.
Не доготовити його або ще щось.
А так, в принципі, що? Я думаю, що можна навіть навпіл отак от брати, так от, якщо там з друзями десь навпіл собі взяли, поїли, щоб не набивати собі шлунок, да, і нормально.
І все. Наїлись. Головне запити ще чимось, <laughs> бо дуже хочеться пити після шаурми.
Да, ми десь вже два літри висмоктали. О, тут ще ярмарка, ярмарка якась, така, типу, крутезна.
Угу.
Ну, вона маленька, ну щось тут продають.
Так, іграшки якісь.
Ну, типу того. Я порекомендував би, якщо просто десь поруч є шаурма, де можна взяти, я б зайшов би, просто взяв би, отак от би.
Так, вони зазвичай самі за собою вони однакові йдуть.
Ні, Пітер, Пітер.
Ну, окрім Пітера, так.
Пітер, Пітер, це взагалі.
Бо там різні, там взагалі.
Це топ. Для мене це топ один. Я не знаю, зараз остання шаурма. Ну, я думаю, що Пітер все одно буде в мене на першому місці.
Він просто надає більше різновид шаурми, ніж інші. В інших вони зазвичай звичайні.
Ні. Ні. Ні-ні-ні.
Типу, там, що курка, капуста, картошка і все.
Ні.
Ну і лаваш. А там вони дають інші можливості.
Ні, вони смачніше готують, вони готують на мангалі.
Ну так, вони готують на мангалі.
Там соус класний, там є яйце, там ананас йде, там взагалі все по-іншому.
Ну це ж з- з- через те, що у тебе італійське була, чи італіянська, яка там. Тому і вона і така була.
Ну,
А якби, можливо, взяти звичайну, то може вона так і йде, як оця, наприклад. Це ж таке.
ну, я ж кажу, в принципі, якщо голодні, треба поїсти. Зайшли, гарна шаурма за свої кошти. Теж десь п'ятірочка, да, за скільки ціна п'ять, да.
Так. сто, сто п'ятдесят, так.
Смак, в принципі, ну, четвірка для мене. Ну, лавашик теж непоганий, десь п'ятірочка. Ну, типу, звичайно, нормальна шаурма.
Головне, що вона смачна, що її можна їсти.
Угу. Да.
М, до речі, вона не розпадається. Не знаю, як в тебе.
Ну, зараз підемо до іншого закладу, подивимося, як там готують.
Так.
Гарно.
М'ясо положили ще.
Диви, диви, як для фотоблогу прям.
Ага.
Да, да.
На, тримай, давай куштувати.
Давай, дай, спробую. <laughs>
Мені подобається, що тут зверху м'яско, що вони насипався.
Ну, просто побачив, що прийшли блогери.
І потребують дуже багато м'яса. <laughs>
Угу. А треба зробити смачненько. Ну, якийсь такий привкус там, якщо чесно, м'ясо. Такий, що чи обсмажений він дуже сильно, чи що, я не знаю. В принципі, непогано, але.
У них як вони начебто використовують соус цей барбекю, щось таке схоже.
А, ну да, да. Чи це соус таке дуже такий цікавий.
Угу.
Ну, райончик тут, звичайно, такий собі.
Угу.
Ну, тут можна десь стати, звичайно, так трішки, трішки поїсти, да, і втікти просто по лапам дати, по п'яткам.
Стрьомний якийсь. Причому з великою швидкістю, я вважаю. Що, така смачненька, звичайно.
Ну, мені здається, що соусу забагато він налив.
Шаурма. Це щоб, щоб вона була така приємна.
Ну, ну вона смачна, вона, вона соковита, да. Тут можна, в принципі, навіть тут є такий двір. Ну, він невеличкий, да, але можна теж сісти, поїсти, в принципі. Єдине, що, я ж кажу, що він такий якийсь неблагополучний. Хоча це центр міста, це центр міста, да.
Так, це центр міста.
Отак от став,
Ну, він тоді був не дуже, коли ми брали.
став шаурмою, а вийшов без телефону. <laughs>
Вийшов взагалі без нічого потім. В найкращому випадку.
Ну, типу того, да. Ну, взагалі, скільки вона коштувала? сто п'ятдесят?
сто п'ятдесят дві, ні, сто двадцять гривень маленька, сто п'ятдесят велика.
Ти маленьку взяла?
Да.
Ну, нормально.
Ну, вона доволі смачна, ну вона, як звичайна, м'ясо, огір, огірки, капуста, лаваш, ну і майонез також це.
Ну, да, що тут? В принципі, м'ясо, огірки, капуста, майонез. Ну, все.
І соус якийсь ще, бачиш?
А, ну да, він полив ще соусом якимось барбекю чи що це таке, я не знаю навіть.
Ну, з привкусом барбекю якогось.
Треба було взагалі зняти кожне місце отак ось, не знаю, чому так провтикали, то воно було б краще. А так, в принципі, в принципі, я думаю, що якість лаваша гарна, м'ясо гарне, типу четвірка десь лавашик, м'ясо десь, ну, п'ятірочка.
Але як є, так і є. О, у мене остренько.
Ціна сто двадцять гривень за маленьку. Ну, я думаю, в принципі, де ми бачили сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто двадцять, перше місце, да, напевно?
Ну, якщо ми
Ні, Додо Дьонер, Додо Дьонер був ще.
за маленьку, ну так,
Там от був, скільки там, певно, що був сто, скільки там?
сто п'ятнадцять чи сто тридцять коштує, вона така середня була.
сто п'ятнадцять, да. Угу. І все.
А тут прям нормальна шаурма, так.
А тут сто двадцять, і вона така середня, да. То можна, в принципі, теж брати, приїжджати там до центру міста.
Ну і тут мені більше подобається, ніж Do Do Doner. Мені не подобався в ньому цей лаваш, цей круглий. Бо він такий великий був.
Ну, не знаю, давай, давай підсумуємо. Додо Дьонер, що там було? Нам, в принципі, що сподобалось? Ну, розташування нам класно, що воно біля нас одразу.
Так, треба нікуди їздити.
Лавашик, в принципі, непоганий там. Єдине, що він в мене потік. Ціна, ну, сто п'ятнадцять, сто двадцять, сто п'ятдесят, сто сімдесят, ну, середня десь, я думаю, теж сто п'ятдесят.
Ціна, ну, такої. І сто тридцять. Ну, це дивитись, яка тобі необхідна, яка тобі більше подобається. Бо там десь...
Ну, все одно, там сто п'ятдесят, там сто п'ятдесят, там, ну, куди б ми не пішли, сто п'ятдесят.
Ну, вони середні, так. Це, мабуть, середня ціна.
Так, це серед-, середня, середня, в принципі, ціна.
Ціна.
Ну,
<laughs> Все. Так, ну,
Що там ще є? Вибір там, в принципі, великий, менюшка там є, прикольно, да, можна сходити.
так. Вибір дуже багатий.
Пітер, от там мені взагалі сподобалось, я не знаю, там і м'ясо класне, там і хлопці, в принципі, такі, що працюють, що вони...
О. Так, і хлопці, і на ресепшн дівчина така то також приємна.
Ну, вона теж прикольна, да, вона все, все зробила там. Єдине, що ми просто багато чекали, двадцять хвилин стояти, чекати за шаурмою, ну, не знаю, не хочеться.
Так, це дуже забагато. То, мабуть, через те, що вони маринують м'ясо і потім його обсмажують на цьому, на мангалі.
Ну, певно, що так.
Можливо, через це воно так довго готується.
Третє, Habibi. Прикольне місце, прикольно, що там є такий, типу, якийсь пульт, приходиш з тим пультом, чекаєш, він потім вібрує, що твій, зак-, твій заказ вже просто готовий, ти
Так. Коли вже готово, так. І ти можеш вже йти його забирати одразу.
або не забирати, потім підійдеш, я не знаю. Ну, ми, в принципі, забрали, одразу там спробували.
Гадаєш?
Ну, вона просто звичайна шаурма, ну, і не погана, і не добра. Ну, в принципі, звичайно, да.
Звичайно, просто. Так. О.
Ну, ось ця шаурма, що у нас тут в центрі, теж, в принципі, вона, я думаю, як і ця. Вони обидві.
Так, вони обидві хороші.
Просто обидві однакові.
Так.
І для мене, напевно, що на першому місці буде Пітер, потім, напевно, що Habibi.
Так, на першому також.
Habibi.
А потім яка оця шаурма, чи оця, яка біля цього каруселі цієї, яка тобі більш сподобалась?
Ні, третє, напевно, що Do Do Doner.
Ага.
А ось ці дві, я, напевно, що на одне місце поставлю, на четверте. Бо вони однакові просто, я не знаю, що, що в них таке.
Так.
Ну, звичайні просто шаурми.
Так, ну Petter мені також більш всього сподобався. А дьонер таке, не знаю.
Тому Пітер, ходіть в Пітер. <laughs> Вони нам не заплатили, а ми їм не заплатили.
Рекомендуємо.
Але, ну, дуже, дуже гарне місце.
Так, дуже-дуже смачно. І дуже-дуже велика різноманітність шаурми, тому що там вона не тільки класична, а ще є і там якась з морепродуктами, з, лише з креветками, або ось італіянська і так далі. Там їх багато.
Все, будемо ми їсти, гуляти по місту, відпочивати. Вам гарного дня, вечора, ночі, не знаю, коли ви нас там дивитесь. Все, до наступної зустрічі. Па-па-па-па.
Па-па! <laughs>